Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні, як завжди, наводжу порядки, де роблю ревізію своїх запасів і вирішила зробити розпродаж чоловічих ароматів. У мене їх щось дуже-дуже багато накопичилось. І зараз буду вам розказувати, що буду розпродавати і по якій ціні. І так, почнемо з самих популярних, це Full Speed. Тут представлені всі майже, окрім звичайного коричневого, це помаранчевим віконцем таким. І так, що в мене є? Full Speed Surfer, їх у мене три штучки, і ще ось такий дезодорант. Аромати будуть по двісті шістдесят гривнів, це ціна вже кінцева, розпродажна, вже нижче нема куди. Ще є один Full Speed Gamer, один Full Speed Electric, один ось такий Пульс і один Quantum. До Квантума ще є кульковий дезодорант і гель-шампунь. Тобто можна зробити набором. Так що дивіться, усі Full Speed будуть по двісті шістдесят гривнів за штучку. Три штучки тільки оцих серфера. А, оцей ще пропустила, червоненький, не так недавно в нас вийшов. У мене їх таких дві штучки. Так, далі поїхали. <clears throat> Аромати Black Suit. Зараз вони змінили трошки дизайн і стали по сто мілілітрів. В мене ще старі, ті, що були, ну, <laughs> верніше, вони не старі, а вони в мене ще всі по сімдесят п'ять мілілітрів. І так, у мене є дві штучки Dark, одна штучка Real, одна штучка Hot і одна штучка Secret. Black, вот эти, ці аромати Black Suit будуть по двісті сімдесят гривнів за штучку. До секрету ще є кульковий дезодорант. Так, ці по двісті сімдесят. Також у мене, <clears throat> в мене є Elite Джентльмени. Дві штучки in Black. В них також по сімдесят п'ять мілілітрів. І три штучки звичайного Elite Джентльмена. Три штучки звичайного і дві штучки in Black. Elite Джентльмени будуть по триста гривнів за штучку. І також в мене є оці Wild Country. Це ось такий червоненький. У мене їх чотири штучки. І ось такий синенький. У мене їх дві штучки. Вони будуть по двісті гривнів за одиничку.
Так, є ще дуже багато всього. Ще еліт джентльмени маленькі є, які по п'ятдесят мілілітрів. Е, ну і звичайний Full Speed є, і все інше є, але е, це що я виставила на продаж. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь в особисті повідомлення. Е, буду чекати ваші дзвіночки, може комусь що треба. Все чистеньке, запаковане, ніде не було, не на вітрині, ніде не було. Лежало в коробках, все свіженьке, все чистеньке, все новеньке. Звертайтесь, будь ласка, буду чекати ваші дзвіночки.